Чого вони мене навчили в житті, це бути людиною. Хто як мене сприймає, це його власне бачення. Чого вони не навчили мене в житті, це красти. Я останнім часом використовую таку цікаву цитату великої російської акторки. Звали її Фаїна, прізвище її Раневська. Все, що говорить за моєю спиною, чує виключно моя
Задно.
задниця. Раз. Це перше, що я хочу вам сказати. Друге. Давайте вернемося в історію. Завжди в історії України, бо ми беремо свою країну, свою землю, були гниди,
Вони
які на людях були обнесені, були добрі так звано. Але в цей самий час вони були сексотами. Це люди, які здавали, продавали, міняли. За що? За гривню, за кавалок сала, за будь-що. І ці люди
за посаду,
дали нащадків, які були виховані рівно так само.
тепле місце. І на роботі штани і сорочка.
Недалекі ті часи, коли КДБ працювало, ми не маємо створювати собі ілюзій простих, що це відбувалось в Москві, в Києві, в Тернополі. Все це відбувалось в найменшому селі нашого району. І в Борщеві так само. Ті люди, які співпрацювали з КДБ.
Да.
Сьогодні правонаступником КДБ є ФСБ. Повірте, вони взяли найкраще від НКВД, від КГДБ і тому подібне, приумножили це і точно так само працюють сьогодні між нашим народом. І я більше чим впевнений, що люди, які дзвонять в редакції, люди, які підходять до намету і розказують, що простий пістолет прострілить цей бронежилет, який ми простріляли з Михайлом, ще люди були, всіма видами техніки, всіма видами зброї, надпотужної ручної.
Є протоколи. Володя. Протоколи лабораторії є, скажи.
Є протоколи лабораторій Міністерства внутрішніх справ в нас. Я впевнений в цьому, що це люди, які завербовані ФСБ і сьогодні працюють над такими речами, як розповсюдження слухів, що наша армія ніяка, над розповсюдженням слухів, що мами мають забрати своїх синів з армії, над розповсюдженням слухів, що нема що їсти в армії. Повірте, на 99% практично це є брехня. Це є реально робота пропагандистської машини ФСБ.
Да.
І якщо хтось хоче до цього дослухатись, значить, у нього не в порядку з мозгами. Є лікарня під Тернополем, поїдьте і перевіртесь. Це раз. Другий момент. Що ми зробили? Що?
Ще є регіонали, які розповсюджують ті, що пішли звідси.
Є люди, які чітко працюють на тих самих Єфремовів і так далі, і тому подібне.
Нашу ми Єфремов? Тут о, Борщові.
Сьогодні ми не хочемо ділитися, сьогодні ми не хочемо мати забарвлення, ми не хочемо мати партійну приналежність, ми хочемо захищати свою державу.
Малютко. Набрала молоду команду.
Будь-де і будь-яким чином, хто чим може. Коли жінка приходить, витягує 100 гривень чи витягує 1 гривню, це є дуже велика пожертва. І ці люди, які брешуть, вони реально нічого не дали, так як казав Назар. Вони реально нічого не дали, а я більше чим впевнений. Вони ще й шкодять. Що ми зробили за цей тиждень? Ми знов зробили закупку комплектів індивідуального захисту. Повністю, в повному обсязі. Це починаючи від маківки, закінчуючи п'ятами, як я завжди кажу. Це не розумійте буквально, що це тільки жилет. Жилет – це є один з великого списку цих засобів.
Основне.
Ми заплатили за знов партію шоломів і жилетів для того, щоб ми мали цей запас, сказав Наталка. Що ми зробили? Ми відвезли на Броди нашим хлопцям, 10 воякам, повний комплект амуніції. Так як каже Наталка, нема проблеми, приходьте, дзвоніть, питайте, є батьки, ми всі живемо в Борщеві, живемо в районі. Михайло відвіз і сформував таку передачу на щастя. Ми знайшли можливість для трьох наших вояків доправити ці речі, і десь вони от-от до них мають дійти. Тому що розумієте, що якщо поїздом їхати, це доба, а якщо добиратися караванами, це може бути і тиждень.
Через командира.
Через командира частини двох наших вояків. Ми сьогодні, вчора ми скомплектували, сьогодні Михайло знову ж передає на нашого одного з добровольців з міліцейського батальйону. Це сьогодні йде передача. Сьогодні ми очікуємо, можливо, дзвінка. Ну, ми чекаємо того дзвінка, так якби, я не знаю, як тато чекає дзвінка з роддому про народження дитини. Так ми чекаємо дзвінка про поступлення шоломів через кордон. Це купа, це маса проблем. Повірте. Вночі тобі сниться, цілий день ти ходиш і розумієш, що це є реально, це якби своя відповідальність. Якщо би хтось з вас приїхав до тих хлопців, котрим ти вішаєш бронежилет, розумієте, тоді чомусь ти приймаєш на себе ту відповідальність, так як мама за сина, так як батько за дочку. Бо я останній той, який його чимось забезпечив, і після того дитина поїхала на схід, куди ми їздили, поїхали на кордони.
Ті хлопці, ну, вони в очах стоять всю дорогу, повірте. Як можна після цього сказати, що я гривню звідти потяг? Прикро, що є частина самооборони невеличка, той костяк потужний нашої Борщівської, є костяк Майдану,
Кого?
і є декілька свободівців наших, у нас маленьких, які постійно, денно і ночно працюють в нашому волонтерському русі «Воля».
А як ім'я?
Шкода, що знов пройшов тиждень, і практично ніхто не зголосився нам допомагати. Ми не маємо ні дня, ні ночі, ні суботи, ні неділі, ми не маємо ніякого відпочинку. Ми постійно маємо клопіт. Клопіт за наших дітей. Я не розумію, чому така байдужість людська. Є якісь питання до свободи, ставте намети батьківщини, удару. Я задавався питанням перед собою. Чи сяду я в намет іншої партії? Я сяду, нема проблеми. Кожного дня буду його розкладати. Але я не бачу, Орест Йосипович, нікого з батьківщини.
Ні одної людини.
Я не бачу ні одної цікавості з удару. Я не бачу цих політичних сил, які йшли попереду революції.
Саша, ти що кіно знімаєш?
Я не розумію цього. Мені прикро розуміти, що хтось буде розказувати, що ми піаримось. Піартесь всі! Виходьте, піартесь, розказуйте. Марія Михайлівна безкоштовно надрукує в газеті про ваші дії, про вашу благодійність. Робіть, люди добрі. Ми не маємо часу гратися. У нас немає жодної хвилини. Ми сьогодні вже думаємо, що нам вже потрібно купляти спеціальне обладнання для зброї. Це коліматорні приціли, щоб розуміли, це такий напівоптичний приціл, коли можна двома очима дивитися. Бо оптичний приціл снайперський – це коли можна працювати тільки з одним оком, розумієте, і бачити тільки, ну, буквально одну точку. Цей приціл дозволяє працювати повністю на широкий кут зору. Для того, щоб встановити цей приціл, виявляється, немає приспособлення в автоматі наших. Треба купити, відповідно, заміну цев'я. Цев'я, хлопці розуміють, що таке цев'йо, це змінна така штука на, як кажуть, наші вояки, як туди приїхав, кажуть, взяли по патику, я думаю, що за патик вони взяли? А вони кажуть, на автомат, патик, взяли патик та й пішли. <laughs> Каже. Ну так вони кажуть.
Навіть ременів нема на тих автоматі.
Щоб вчепити це цев'йо. Ремені є, нема подовжених таких. От. І, відповідно, ще йде додаткова ручка. Цей комплект сьогодні коштує, вчора буквально, це вечірня інформація, 3800 гривень. Це є сьогодні необхідність. Ми всі думаємо над тим, як купити прилади нічного бачення і купити тепловізори. А тепер свіже для вас. А москаль на кордоні вже поставив прилади, які визначає тепловізор.
Наші хлопці вночі включили два тепловізори. Москаль подивився, де два тепловізори стоїть. Тепер завдання йти вперед. Думати, як маяки поставити. Щоб москаль включив і не розуміє, чого 20 тепловізорів стало. І не знає, де знайти. Ми маємо про це всі думати. Повірте, денно і ночно ми працюємо на телефонах. Ми говоримо так, ми їздимо. Ми хочемо, щоб наше військо було забезпечене, як я кажу, щоб наш вояка з розряду жертви став мисливцем. Бо коли ми на нього вдягаємо шолом, який має, середній нормальний ступінь захисту, коли пряме влучання це є, скажімо, ризик, але чуть-чуть косе під кутом, це є рикошет, і нема проблеми вже, хлопці.
Володимир Михайлович, вам є два слова сказати.
Це є жилет, це є налокітник, наколінник.
Володимир Михайлович,
Дуже велике значення мають окуляри, балістичні, тактичні окуляри. Це є дуже серйозна штука, тому що експерти військові чітко сказали, якщо беремо два підрозділи одинакового складу, одинаково екіпіровані, підготовка однакова, зброя одинакова, то як один має окуляри балістичні, інший не має. Це в рази перевищує, скажімо, боєздатність того підрозділу над іншим. Це дуже серйозна річ. Ми купляємо ці рукавиці, так звані, знову ж вони називаються тактичні. Це так само дуже серйозні речі, тому що пряме розуміння бронежилет, ну як ми мали написати? Ми по-іншому не напишемо, бо ми всі розуміємо, де той бронежилет, між іншим. Ви знаєте, я маю непереборне бажання, щоб кожен взяв його в руки все-таки і відчув, що відчуває кожен наш вояк. Передай, Славік, людям по руках і просто передадуть. Щоб помацали і відчули, що це таке.
То ще годен.
Плюс, ото, що ви відчуєте в руках, це як мінімум рівно стільки само, як мінімум додає боєкомплект. Як мінімум, це боєкомплект. Наші хлопці. Але коли ми їх забезпечили такими речами, ну, повірте, ми хоч трошки будемо впевнені в тому, що це будуть вже, я кажу, не жертви, це будуть вже мисливці. Бо москаля треба знищити. На нашій землі не має бути духу цієї гниди. І я підтримую такі речі, як сказав щось проти України, громадянство забрали, до побачення. І таким чином ми зможемо позбутися цієї проблеми.
Жінкам не давайте, вони руки собі пообривають.
Якщо хай беруть, там і дівчата служать, жінки беріть в руки, там дівчата служать, там вони носять таке саме.
А ті, хто хотів до Росії, то і теж їм чемодан в Росію.
Ну ми не вирішуємо, я кажу, що є.
Так.
Я закінчу. Шановні і дорогі мої борщів'яни, якщо у вас є якесь питання, задайте його зараз. Щоб ви потім не думали, чи так, чи не так. Задайте прямо в лице, що ви думаєте.
Можна питання? Можна питання?
Є питання до мене?
Є. Слухайте, можливо би, от ви кажете, що є ті люди, які там щось шепчуться. От. Я думаю, що ми в Борщові тут, що Росія от таки має зараз про нас дані, бо у них контррозвідка діяла завжди. Союз скінчився, вони діяли. Я думаю, що ми можемо створити свою контррозвідку. Тих людей написати, ні, це серйозно, написати на список і їх закликати сюди. От я прийшла сюди, я почула, що де побачила, я вже розумію. Бо ми повинні теж трошки, як той казав, снисходительно дивитися до наших людей. Бо, розумієте, людей 400 років дурили. І там є всякі, є бандити, зрадники, і то все є такі, які. А є люди, які просто не розуміють. Тих людей записати і сюди їх навіть повістку дати і закликати їх сюди. Він як прийде сюди і це зробити свою контррозвідку в районі. Отака моя пропозиція.
Ну, я бачу простіший метод.
Ну, скажіть.
Дивіться, я на своїх тих рекламоносіях, розумієте, які є. Нема проблеми, напишемо. Іван шепче.
Да.
Нема проблеми, хай всі дивляться.
Да. Стоп, стоп, так.
Це серйозніше, я скажу, цей метод впливу, так як ви кажете, правильно.
Стоп.
По принципу УПА була створена відповідна спецслужба, яка працювала в цій розвідці дуже швидко і якісно. Це нема проблеми. Ну, але, ну, розумієте.
І людей, розумієте, одним людям пояснити, і половина з тих шептунів відпаде тоді, бо вони одні другим
СБ.
Треба певні роки
передають.
Ні, якщо ми чітко будемо їм самі затикати роти, це ми маємо їм затикати роти.
таку з ними роз'яснювальну роботу.
Отакими методами. Ти допоміг, не допоміг, до побачення.
Прозорість. Так, прозорість, так.
І всім розказати, оцей ходить і бреше. Оце я розумію, що це є метод.
Ну це би було ефективніше, бо ми лише балакаємо всі про своє.
Чіткий є.
Во Ярема такий сякий він накрав. А ніхто не скаже, що Ярема так само свій вклад в Майдан вклав і не малий. Що про то ми не балакаємо? Про таких людей, а ми зараз, а той такий, а той сякий.
Да.
А ходять одні й ті самі, і один про одного балакає. Той про Ярему, той про того, той про мене, той про себе.
Ну.
Про себе ні, ви що?
Ні, я кажу, давайте, як жінка
<laughs> Про себе ні.
Добре.
каже, трохи побалакаємо.
Я дякую, пане Володимире, дякую. Прошу пані Світлану від самооборони.